Оцінюю сьогодні сетліст Eras Tour Тейлор Свіфт, найбільший музичний тур в історії індустрії, не за кількістю концертів і континентів, хоча їх більше 155 континентів Тейлор Свіфт відвідує, а за зборами. Тур вже зібрав більше мільярда доларів, цього не робив жоден тур в історії, і він ще триває, адже розпочався він в березні минулого року. Тейлор проїхалась по всім Сполученим Штатам, по Латинській Америці, в цьому році вже завітала в Азію, ну і буде скоро у Європі, 9 травня, відкривати свою європейську частину туру. Справа в тому, що в неї нещодавно вийшов альбом «Відділ змучених поетів» 19 квітня, і вона буде змінювати сет-ліст туру. І я зараз хочу поговорити про ті пісні, мої персональні фаворити, які я дуже не хочу, щоб вона прибирала з сет-ліста. І ті пісні, на які мені все одно. Да, буду зараз говорити свої думочки про кожен перформанс, адже Тейлор встигла випустити концертний фільм туру, всі дивувалися, а чого? Чого тур ще триває, ти випускаєш концертний тур, бо зазвичай концертні фільми випускають після завершення туру, то тепер ми бачимо, що вона буде змінювати сетліст, і цей, скажімо так, крок з випуском фільму, він зрозумілий. Я дивилася фільм в кінотеатрі, це був дуже класний experience разом з іншими Swifties, ми танцювали, співали, було суперово, фільм класний, тур теж класний, я збираюся відвідати його у Варшаві в серпні, але нас чекають зміни. Загалом тур величезний, там більше 40 пісень, 3,5 години триває, вона співає по кілька пісень з кожного свого альбому, з кожної своєї ери, тому їй Eras Tour. Їх в неї було 10 альбомів, тепер вже вийшов 11-й, тож всі чекають, які зміни відбудуться, а я сьогодні говорю про те, що в нас було ці більше року, ці 12 місяців, навіть 14 місяців, що ми бачили цей тур. Для ранкування пісень туру я зробила 4 категорії на сайті TierMaker, тут можна гратися в цю поігрулю. Це мої персональні фаворити, тобто пісні, які я люблю і які я не хочу, щоб Тейлор забирала з сет-ліста. Потім хітяри, це її візитівки, за які я впевнена, що вона їх не прибере, хоча вона може їх прибрати. Потім пісня, які мені все одно. Так. І є пісня, які я буду навіть вдячна, якщо вона прибере з сет-ліста. Да. А на їх місце поставить щось новеньке з останнього альбому, який мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Перший альбом, яким вона відкриває тур, це альбом Lover 2019 року. Справа в тому, що вона мала у 2020 році їхати в Lover Fest, в концертний тур з цим новим альбомом, але почалась пандемія, вона все відмінила. Але завдяки цьому написала два альбоми якраз на карантині, це Folklore і Evermore. Але тим не менш Lover не мав свого Туру, і взагалі вся ця ідея з ерами до неї прийшла, що вона зрозуміла, що з її останнього туру, Reputation туру 2018 року, пройшло вже 5 років, вона за цей час встигла випустити три нових альбоми. І, виходить, Lover теж не мав концертного туру, тобто чотири альбоми не мали концертних турів, а вона зазвичай випускає альбом, їде в тур, ну, всі артисти так роблять. Тому вона починає з Lover у і з пісні Miss Americana Heartbreak Prince, в якій є така фраза «Пройшов довгий час, як ми не бачились», і це таке дуже красиве інтро, там артисти, її танцюристи виходять з такими тканинами, закривають сцену, потім вона з'являється, дуже такий ефектний. І я думаю, що ця пісня нікуди не піде, вона мені, в принципі, з альбому більш-менш подобається, тому я її додаю в все одно мені насправді, але я впевнена, що з цією піснею нічого не буде. Потім йде хітяра Cruel Summer. Ця пісня насправді вийшла в альбомі Lover у 2019 році, а в минулому, 2023 році, потрапила до першої сходинки музичного чарту Billboard. Це дуже рідко буває так, що пісня не під час свого виходу отримує цю першу сходинку, а через кілька років. І загалом зараз це одна з найпрослуховуваніших пісень в Тейлор. Це такий невбиваємий хіт, і він досі є в прослуховуваннях і в усіх чартах. Тому я думаю, що Cruel Summer йде в хітяри, і за цю пісню я теж не переживаю. Далі йде пісня The Man, я запихую її в «Забирайте». Це пісня про гендерну нерівність, про те, що чоловіки все одно керують світом, і Тейлор теж на власній шкурі це відчула, коли в неї забрали авторські права на її пісні, ну, викупили її каталог пісень, і вона зараз перезаписи робить. Ну, мені ця пісня не подобається, тому забирайте, ставте щось класне. Потім You Need to Calm Down. Це теж насправді гімн до всіх її хейтерів, до всіх людей, які нетерпимі до чогось. Досить популярна в неї пісня з альбому Lover, але мені на неї все одно. Вона йде на категорію все одно. Потім у нас йде lead single, це Lover з альбому Lover. Мені ця пісня дуже подобається, я відношу її в хітяри. Дуже сподіваюся, що вона її не прибере, але не сильно засмучусь, якщо прибере. Головне, щоб щось класне поставила. І потім йде The Archer. Забирайте, будь ласка, цю пісню з <laughs> сетліста, я буду вдячна. Потім йде три пісні з її альбому Fearless, це альбом 2008 року, за який вона отримала свій перший Гремі за альбом року, в неї їх чотири, і вона зрівнялася з Френком Сінатром за цим. Тобто, а серед жінок ні в кого нема чотирьох Гремі за альбом року, наша королева. І з Fearless в неї лише три пісні, тому я думаю, насправді, що цей сет не постраждає, бо і так, куди різати. Три пісні дуже мало, і плюс вони всі хітові. Fearless якраз той альбом, який зробив її прям знаменитою. І саму пісню Fearless я відправляю в Хітяри. You Belong With Me теж іде в хітяри. І Love Story теж іде в хітяри, але я переживу без них, але я чогось за них дуже спокійна. Потім у нас йде сет з Evermore. І, на жаль, з п'яти пісень лише одна, яка мені супер подобається, це 'Tis the Damn Season. Вона йде в мої персональні фаворити. Це моя улюблена пісня з альбому. Це одна з моїх найулюбленіших пісень в каталозі Taylor Swift. Тому, будь ласка, Тейлор, не прибирай її з сетліста. Я взагалі вдячна, що вона є в цьому сетлісті, бо вона не супер популярна. Я дуже вдячна Тейлор. Далі в нас йде lead single Willow. Я засовую її в хітяри, хоча вона теж не супер популярна, але це lead single, дуже хороша пісня, мені подобається, буду рада її почути вживу. Потім йде пісня Марджорі. Це персональна пісня Тейлор, ну, не всі пісні персональні, але ця особлива, тому що Марджорі — це її бабуся, вона була оперною співачкою, вона надихнула Тейлор на музичну кар'єру, вона померла, коли Тейлор було 13 років, і ось ця пісня присвячена їй. І на концерті, коли Тейлор співає цю пісню, фанати запалюють вогники на телефонах. Це дуже такий красивий момент. Тейлор дуже часто плаче на цьому моменті. Я думаю, що цю пісню не заберуть, але мені на неї все одно. Мені сама пісня просто не дуже подобається, але я поважаю оцей вайб і контекст. Далі в нас йде пісня Champagne Problems. Я знаю, що в неї дуже багато фанатів, але особисто для мене це, мені на неї все одно. І так само мені все одно на пісню Tolerate It. Це трек номер 5 з альбому Evermore, а в Тейлор всі треки номер 5 мають таку дуже емоційну забарвленість, такі вони стекло-стекло. І на самому концерті в Tolerate It дуже красивий такий театральний номер, де Тейлор накриває на стіл, там приходить типу, чоловік, і ось вона співає йому пісню, потім вона все скидає зі столу, залазить на той стіл. Але мені на цю пісню все одно, правда. І я думаю, що її не заберуть, бо, знову ж таки, дуже красивий номер. Тейлор любить красиві номери. Так, далі в нас йде просто Reputation era, і якщо ще на цих трьох ерах ви не розтанцювалися, ще ви там щось вайбуєте, то тут танцюють, співають всі. По-перше, тут одні з найвідоміших пісень Тейлор, плюс вони дуже такі драйвові, що це прям стадіонний dance. Чотири пісні. Сподіваюсь, вона їх не поріже. Починає вона з Ready For It, і мені на цю пісню все одно. Все одно. Поставте тут, будь ласка, I Did Something Bad. Будь ласочка. Потім Delicate йде в мої персональні фаворити. Це моя улюблена пісня з альбому Reputation 2017 року. Це така, ну, блін, це дуже інтимна, <laughs> делікатна пісня, але під неї класно танцювати. Дуже люблю її, дуже вдячна Тейлор, що вона є в сет-лісті. Потім йде Don't Blame Me. Це теж йде в мої персональні фаворити, я її дуже люблю. Свого часу це була пісня, яка в мене була на репіті. І далі йде Look What You Made Me Do. Теж йде в мої персональні фаворити. Між ними є така Переход прикольний, коли Тейлор співає кінець пісні "Don't blame me, don't blame me", і потім "Look what you made me do". Це прям iconic перехід, який завірусився в Тіктоці, фани його обожнюють. Я за ці дві пісні впевнена, що вони залишаться в сет-лісті, бо цей перехід, ну, він iconic, тому в моїх персональних фаворитах хочу цей перехід побачити вживу. Далі в нас йде суперкоротка ера її третього альбому Speak Now 2010 року. Це, блін, найкоротша ера, що є тут. Але є ще один альбом, який Тейлор взагалі забула, що він існує, я трошки пізніше про це розкажу. Хоча ні, зараз розкажу. Вона нема окремого сет-ліста для дебютного альбому Тейлор Свіфт, який вийшов у 2006 році. Тейлор співає пісні з дебютного альбому, в неї є категорія сюрприз пісні. Я її якраз відправила в мої персональні фаворити. Як це працює, якщо ви не фан Тейлор Свіфт, не розумієте, про що йде мова. Кожен концерт вона співає дві пісні, одну на гітарі, одну на піаніно, акустично, без бенду, тільки вона, і кожен раз це різні пісні. Ну, інколи не повторюються, але просто в каталозі Тейлор більше 200 пісень, тобто є в що погратися. І фани кожен раз намагаються вгадати, яка пісня буде, хтось має список тих пісень, які ви хочете почути. Я, до речі, теж маю такий список, і, можливо, в іншому відео поділюся ним, що я хочу почути на концерті Тейлор Свіфт. Так, і ось дебютні пісні з першого альбому вона співає іноді в цій категорії. Тобто нема окремого сет-ліста для дебютного альбому, але я думаю, що вона планує його перезаписати, і коли вийде перезапис, можливо, з'явиться окрема ера. Тобто, можливо, в Eras Tour будуть ще зміни. Така вона цікава жінка, і мені це тільки подобається. Отже, дві пісні з альбому Speak Now 2010 року. Enchanted – це хітяра. Це хітяра. Я люблю, насправді, цю пісню. Коли сам альбом вийшов, він мені не дуже подобався, там 14 років назад, взагалі мимо мене пройшов. А нещодавно, от в минулому році, в неї виходив перезапис, і я переслухала, і я прям, блін, я розумію, чому Enchanted – це хітяра. І є пісня Long Live, на яку мені все одно. Хоча в неї дуже багато фанатів. Я думаю, що вона не буде різати ці пісні, бо і так дві пісні в сеті мало. Потім йде чотири пісні з Red. Починається з пісні 22. Теж дуже люблю цю пісню, ставлю її в хітяри. Так само в хітяру йде We are never ever getting back together. <laughs> Це все з альбому Red 2012 року. І I Knew You Were Trouble теж йде в хітяри. Насправді, якщо брати з цих трьох, найбільше мені подобається 22. Хотіла б, щоб от її не прибирали. А про ці дві наступні не знаю, як вже вийде. І далі йде Iconic, 10-хвилинна версія пісні All Too Well, All Too Well, якщо ви не знаєте, в общем, це балада якраз цього альбому 2012 року про її розставання з Джейком Джилленхолом, з яким вона там зустрічалась кілька місяців.
І вона була 10-хвилинна. У 2012 році Тейлор вирішила, що, ну, треба порізати пісню, і зробила 5-хвилинну версію. Мені, в принципі, ця пісня подобається, але коли вона почала перезаписувати свої альбоми, то вона в 2021 році релізнула 10-хвилинну цю версію, і це вважається одна з найкращих пісень Тейлор саме як авторки пісень. Дуже багато музичних критиків називають її найкращою піснею Тейлор Свіфт, фанати їх і цю пісню теж, в принципі, люблять, але мені на неї, ну, все одно. Заберуть, не заберуть. Я з радістю подивлюся на виступ, але переживу, якщо його не буде. Далі йде 2, 7 пісень з альбому «Фольклор» 2020 року. Це якраз той альбом, який вийшов в пандемію. І я одразу скажу, що мені подобається з тих пісень, які вона обрала в сетліст, «Кардіган», це lead single, я його відправляю в хітяри. Мені загалом подобається альбом «Фольклор», але там є мої більш улюблені <laughs> пісні. А Тейлор обрала для туру ті, на яких я, скоріш за все, буду сидіти і відпочивати від попередніх танців. Тут є The One, мені все одно, Betty, мені все одно. Це в мене хтось кричить за вікном. The Last Great American Dynasty мені все одно, The August все одно, Illicit Affairs все одно, що там, My Tears Ricochet все одно. Боже, звучу як хейтер альбому Folklore. Це не так. Мені ці пісні подобаються, але ми ж тут говоримо про те, якщо їх заберуть з сетліста, що я буду думати собі. Я переживу абсолютно. Дуже люблю Кардіган. Далі йде, ну, звісно, Iconic альбом 1989, який вивів у 2014 році Тейлор на якусь мега популярну орбіту. І тут хітяра на хітярі, я взагалі не уявляю, ну, тут 6 пісень, мені здається, що вона не викине жодну, бо, ну, це Iconic, і сам сет виглядає дуже таким драйвовим, тобто от якраз Reputation і 1989, ну, всі прям капець як танцюють, прям можна побачити вайби на концертному фільмі, да. Бо я ж не була вживу на цьому концерті, може, те, що нам показують, неправда. Отже, Style обожнюю, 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 йде в мої персональні фаворити. Так, далі в нас Blank Space, хітяра, хітяра. Далі в нас Shake It Off, хітяра. Wildest Dreams, мої персональні фаворити. Я, напевно, можу сказати, що Wildest Dreams моя улюблена пісня з цього альбому. Bad Blood, хітяра. Хоча, знаєте, вона така місцями токсична, тому що Bad Blood – це про конфлікт Тейлор з Кеті Перрі, але вони вже помирилися, і Кеті навіть була на концерті в Тейлор і танцювала під цю пісню. Ну, можливо, її Тейлор прибере. І далі йде сет з 7 пісень альбому Midnights, який вийшов у 2022 році. Я думаю, що його точно поріжуть, бо 7 пісень – це прям too much, дуже великий сет. Треба звільняти місце під новий альбом. Отже, з чого ми починаємо? Lavender Haze. Мені пісня подобається, але все одно. Anti-Hero – це хітяра, це lead single з альбому, я за нього спокійна. Далі в нас є Midnight Rain, забирайте. Мені не подобається, ну, в сенсі, Він взагалі, що він там робить в цьому сетлісті? Прибирайте його. Потім Village in Shit. Мені все одно на цю пісню. Ця пісня, скоріш за все, про якихось ворогів Тейлор, бо вона розказує про те, що вона там зробила певні погані речі людям, які зробили їй погані речі. Але сам номер, там така сексі Тейлор сідає на стілець, танцює. Я думаю, що його не приберуть. Тейлор потрібні такі вайби на концерті, ну, типу, щоб номери відрізнялися один від одного, не тільки візуально і музично, а й взагалі тематично. Далі у нас є Bejeweled, це хітяра, я вважаю. Я люблю цю пісню, вважаю, що вона має там бути. Mastermind. А тут, звісно, цікаво. Це не хітяра, але мені дуже подобається ця пісня з альбому, тому що, ну, Mastermind, вона про те, що Тейлор дуже така все розраховує наперед, і вона, типу, мегамозок з оцих всіх розрахунків, що робити, стратегій. І мені здається, це дуже сильний вайб, але це не хітяра, і я не можу сказати, що це мої персональні фаворити. Хоча, знаєте що, мої персональні фаворити, я ж не говорю про свої найулюбленіші пісні у Тейлор, я говорю про ті пісні, які мені подобаються з сет-ліста. Тому Mastermind йде в мої персональні фаворити. Ну і закриває зараз сет-ліст Карма, це хітяра однозначно. Плюс вона там змінила лірику, якщо раніше в неї було там в пісні «Цей хлопець з екрану йде до мене додому», маючи на увазі колишнього хлопця Джей Алвіна, який є актором, то тепер вона співає «Цей хлопець з команди Chiefs йде до мене додому», маючи на увазі її теперішнього хлопця Тревіса Келсі, який є ігроком футбольної команди Chiefs. Тому я думаю, що за карму можна не переживати. Отже, проранкували. А, там ще була одна пісня з 22, Nothing New, її чомусь немає в цій байгрулі, її можна забрати. Мої персональні фаворити — це 'Tis the Damn Season, Delicate, Don't Blame Me, Look What You Made Me Do, Style, Wildest Dreams і Mastermind. Я за них засмучусь, ну, трошечки, що їх переберуть. А загалом за все інше, що в категорії хітярів все одно, мені здається, що за це можна більш-менш не переживати. Так що ось так я бачу рейтинг пісень Тейлор Свіфт. І планую записати ще окреме відео, які пісні з нового альбому, в якому 31 трек, я би хотіла, щоб вона додала в сетліст, або які я б, може, не хотіла, але мені здається, що вона додасть. Тож слідкуйте за моїм YouTube каналом зі 100 підписниками, дивіться, що там буде далі.